Усім привіт! Їду у Львів видаляти родимку та на різні консультації, тому що я продовжую боротися зі своїми пігментними плямами. І курс з 4 процедур IPL мені не допоміг. Мені здається, що вони взагалі потемнішали. Зайшла в ГУК, дещо купила для себе, тому що я приїхала з Канади стільки з джинсами, лосінами, напевне. У мене немає зовсім одягу, купила собі ось такі брюки, дві футболки і дуже класний піджак Бернард. Це мій вигляд з вікна. Заселилась в готель. Іду спочатку в Леодерм видаляти свою родимку. Ось так моя родимка виглядала до видалення. Вона взагалі дуже добра, нормальна, але я постійно її травмувала, через це вирішила її забрати. Ось вона вже тут. І ось так це виглядає після видалення. Потрібно дуже обробляти 7 днів бетадином, порошком, банеоцином, а після відходження кірочки потрібно протирубцевим мазі використовувати сонцезахист. Також була на консультації в Генезіс в судинного хірурга. Після цього зайшла в Dermaline на консультацію, тому що я бачила в них в сторіс, що в них є якийсь класний лазер, пікосекундний лазер, пікошур називається, який розбиває пігментацію, що дуже допомагає. І в англомовному ютубі я бачила, що він працює дуже. І ось це моя найбільша біль з того <laughs> всього, що в мене є, ця пігментація під очима. Ось цим буду боротися.
Там є все по відсотках, там є все виведено на екран.
Я пройшла діагностику на ось такому апараті, який показав, як я буду старіти, всі мої розширені пори, всі мої пігментні плями.
Воно, тобто, ви собі, воно завжди буде плутати, щоб ви не
І ми замінили мою косметику улюблену Biologic, якою я користуюся понад 4 роки, на взагалі мені невідому косметику Жан Маріні. Можливо, хтось знає з вас цю косметику чи користувався. Буду дуже рада, вдячна, якщо ви напишете якісь відгуки, тому що я дотепер за неї переживаю, але зараз користуюся нею. Мені змінили весь догляд і були рекомендації 5-7 процедур видаляти пігментацію на цьому лазері пікосекундному, також плазмотерапія, мезотерапія. Мезотерапію я ніколи не робила, плазмотерапію я робила, це класно, і просто чистка раз на місяць, HydraFacial. А це я вже їду в Київ на лазерну корекцію зору і купа всього.